У нас в продажі елегантна та динамічна B M W чотири Series дві тисячі чотирнадцятого року. Прибула до нас зі США. В Україні проїхала менше тридцяти тисяч кілометрів, що свідчить про її відмінний технічний стан. Вкладень не потребує. Перед продажем було проведено повне технічне обслуговування. Вона має багату комплектацію, яка забезпечує максимальний комфорт та зручність під час поїздки. Ось основні переваги: безключовий доступ, підігрів та електрорегулювання сидінь, аудіосистема Harman Kardon, високоякісна аудіосистема забезпечує чудове звучання, панорамний люк, чорна стеля, вишуканий елемент дизайну, лед фари. Забезпечують відмінну видимість у темний час доби, підвищуючи безпеку на дорозі. Зацікавилися? Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша B M W точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.